Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Їздили на коржі до Володьки. Їздили на коржі до Володьки, взяли сім'я, щоб покрити нашу свинку. Ну і якраз трошки є погода, дивлюся, хлопці молотять. І вирішив трошечки засняти коротесенький відосик. Це та сама техніка, на якій ми в тому році з дівчатами трошечки каталися. Номер 2 — це дядя Гена. Стопудов. <laughs> Привіт. Дядя Гена пішов. Номер 2. Сапіга. Наталії Сапіги, моєї підписниці, син. Дощі, звісно, не дають змолотити, але сьогодні вже пара десь в районі 35 градусів. Комбайн чорний, капут. Пилюка, звісно, страшна. Це ріпак чи рапс, я точно в цьому ділі не розбираюся. Цього комбайна навіть не видно, який колір комбайна, чорний чи червоний. Отак хлопці працюють. Доброго здоров'я! Я вас трошки засніму. Дуже люблю знімати, як працюють хлопці. Я вже знімав неодноразово. Це Сапіга, каже, пішов, да? На комбайні номер 2. Да, я так поняв. Якщо можна, з вашого дозволу, трошки познімаю, як працюють хлопці на Україні. Війна війною, але дякуючи таким людям, які обробляють нашу землю. Ну, я знаю, що ви є інвестором цієї землі, правильно? І це ваша техніка. Так що не бояться снарядів і ракет, хлопці працюють. Так що слава Україні, слава землеробам, героям слава. Так що, хлопці, появилася хвилинка, трошки появилася погода і зразу комбайни вийшли в поле. Сам господар, дивлюся, контролює. Як виїжджав комбайн, дивиться, як воно, що воно, тому що волога скакає, хоч я й не аграрій, але дуже це діло люблю. Ну і можливо, колись в своєму майбутньому щось трошки поміняється, щось трошки теж, може, буду щось робити. Ну, я невеличкий свиновод-аматор, ну, може, хлопці говорили. Так що їжджу, спостерігаю, в тому році на тому полі молотили ви жито, таке полегше було, теж страшне. В тому...
Все ріпак.
Да?
Да.
І дівчат моїх катали, співачок моїх українських. Гена катав. О, я бачу, ви теж на джипі постійно мотаєтеся, постійно контролюєте ситуацію. Ну правильно, господар повинен, як там кажуть, саме краще можна зробити тільки тоді, коли ми можемо зробити все своїми руками, але одними руками все зробити неможливо, і треба, щоб були робочі місця, і хлопці працюють, але треба контролювати. Тільки так. Ну, але хлопці, я знаю, що у вас молодці. Працюють.
Сьогодні неділя, як нам кажуть там деякі українці, які сидять на дивані, п'ють горілочку і кажуть, що ти в неділю робиш? Ну, типа, я в неділю теж працюю, зараз загуляла свиноматка, поїхав на коржі до Володьки, взяв сім'я і буду осіміняти, тому що треба працювати з миру по нитки, Путіну петля. Ну і тут та сама ситуація. Хлопці виїхали, неділя, неділя, господар попросив і працюють, тому що треба виривати, тому що завтра вже може бути пізно. І так, потері трохи є, да? Сипеться ріпак?
Да, нормально, хороший. 4 тонны.
4 тони сипе, я поняв. Дощі не повлияли?
Ну, так не.
Нормально, да?
Нормально.
А по пшениці? У вас же пшениця там зі сторони Яготина, да, кажись?
Да.
Да, стоїть поки нормально?
Стоїть, ну, бур'ян буде.
Бур'ян буде, а Сашка?
Нормально.
Нормально, да? Бо хлопці дзвонять, Сашка, я кажу, Сашку не можна використовувати, ну, значить, не обробили, кажись, пестицидом чи чим там, я в цьому ділі не розбираюся. О, так що, друзі, такі діла. Зустріли господаря, зустріли хлопців, як працюють. Ну, нема Віруськи Сергійової, це вона трохи побігала, подивилася, поїхала в гості до своїх хрещених, і ми ще дождемося, ще раз хлопці крутнуться. Дуже люблю я це все діло з дитинства. Ну, я виріс з тої сторони на Васильківщині. Ну, в ті времена дуже багато техніки працювало. Зараз два комбайни все працюють. Ну, у вас же не тільки два комбайни, у вас більше.
Ну, у нас два і два найомні.
Два найом. Я просто знаю, що більше було. А це ваші два. От так. Красота. Красота. Так що, друзі, ще трошечки позаснімаємо. Отакий, да, сухий, звісно. О, зустрів господаря, який вкладає свої гроші в українську землю. Він з Германії. Ну, якось так. Летить он тракторець, працює комбайн. Ну, контролюють ситуацію, хлопці хочуть вирвати, поки сухеньке. Вчора ще йшов дощ, сьогодні вже паре жаре. Ну, якось так. От такий тракторець. Я в цьому ділі не дуже розбираюся. Чим ширша резина стоїть, я так поняв, воно не уплотняє землю і ну, в цьому плані, типа, краще, напевно, для самої землі. <laughs> Зараз роздавлять мене, скажуть, команда поступила роздавити. Так що, друзі, отакий кейс, клас. Ага. Дядько, може, в холодок ховається. Чи він на виїзд вже? А, він виїжджає. Кейс номер 3. Такі колеса, клас, красота. Ми наче не мішаємо. Завод Кобзаренка, наш український. Не знаю, скільки тут тонн у ньому, звісно, ну чи маленько, трошки, мабуть, мішаю я.
Може, мішаю. Так що так паруємо свиню. Магнум. Ну, цей комбайнчик вже вертається. Проти сонця не знаю, там видно, друзі, чи ні. Ну, якось так. Друга попитка. Може, бусик мій мішає, трохи йому може не видно. А, може він дорогу накатує. Я не знаю, коротше, друзі, що там дядько робить. Ну, так вийшло. Зустрів інвестора, який вкладає землю, він з Німеччини. Потім поза камерою ще трошки поспілкувалися. О, розмовляє українською, все понімає. Ну, а тут ось йде номер один комбайн, тобто два комбайна їхніх особистих і два вони нанімали в найм. Це у нас пече номер один, я водія не знаю. А там у нас Гена, десь на номер два він воно виглядає. Ну, Надюшка сьогодні не в гуморі. Хотіли заспівати пісню для моєго підписника там, ну, із Національної гвардії України. Ну, хай буде настрій потім. Дівчата, вони ж теж, в них все так шиворот на виворот. Можуть бути нюанси. Навіть не хоче Надюшка виходити із машини. Ну, якось так. Ось, бах. Сандалять, звісно, до ладу. Курява, звісно, стоїть. Ох і курячки. А Надюха каже, я не буду йти, тому що курячки багато. Пішов, пішов. Зараз вони це поле розірвуть і напротив там теж поле є, мабуть, ото він і дорогу накатує, щоб можна було комбайном виїхати, мабуть. Ну, я не знаю. З тої сторони теж ріпак. О, пішов. Що ти, не хо? Трошки не в настрої.
Курява, звісно, до ладу. Такий манюсенький тракторець. Красавчик. Красавчик. Вай-вай-вай, який він грязний, друзі, капець. Та йде за вітром, а цей. Цей йде за вітром, а той проти. Пилюка страшна. І вже теж повний бункер. Та й вигрузився, а цей. Так що Наталія Сапіга, підписниця моя з Семеновки. <laughs> Доброго здоров'я, Наталі. Син ваш, походу, там. Я господаря спитав, каже, все-таки під номером 2 це він. Так що от там он. Тільки жатка червоніє, комбайна не видно. В літній період сина вдома не побачите. Ну, я думаю, хоч по каналу Сергій Шелудько побачите. Хоч його там розглядіть дуже-дуже важко. Капець. Все, зараз буде вигружатися. Надюх! Дядя Гена приїхав. А? Що ти? Нічого не болить? Все нормально? А? Порядок, зараз будемо їхати.
Ой. Не видно, хто там, що там. Ну нічого. Ну все. Хоп. Що, Надюшка, погнали? Хлопці хай працюють. Ну, а ми поїхали, будемо сіміняти нашу.
Гена рулить. Гена клас.
Гена рулить?
Хто не вірить, тому в глаз.
Що, що, що?
Гена рулить, Гена клас, хто не вірить, тому в глаз.
Щось ти сьогодні без натхнення, да? Сьогодні співати не будемо трохи, да? Трошки не камільфо, да? Обдуваються хлопці на раз, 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 раз. Так що, друзі, ну що, на цьому будемо завершувати наше відео. Будемо їхати додому. Як ти там казала? Гена руле.
Гена рула, Гена клас, хто не вірить, тому в глаз.
Все, так що, дядя Гена, тобі великий привіт. Наталі Сапіги, дякуємо за такого сина. Ну, цей раз підходити не будемо, бо там курячка. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дяді Гені особистий привіт. Ну, всім пока-пока.